Good afternoon, dear colleagues and everyone.
Вітаю вас, шановні колеги, і всі, хто спостерігає за нами онлайн.
Advisory group of experts have a meeting consider and make necessary concerning
Сьогодні дорадча група експертів зібралася для того, щоб розглянути і ухвалити необхідні рішення щодо етапу оцінювання рівня компетентності кандидатів у сфері права.
the level of competence of the candidates for the judges of the Ukraine.
Отже, це кандидати на посади Конституційного суду України, суддів.
So now, six members of the present, these are the secretary of the AGE, Mr.
Отже, зараз на засіданні сьогодні присутні 6 членів дорадчої групи експертів. Це секретар ДГЕ пан Ярослав Романюк, членкині ДГЕ пані Ганна Сухоцька, пані Морін О'Конор, пані Наталя Кузнєцова та пані Оксана Васильченко.
Yaroslav Romaniuk, and members of the AGE, Madam Maureen O'Connor, Maria Kuznetsova, Vasilchenko, and me, AGE Aleš Zarar.
І я, як голова ДГЕ, Алеш Зарар.
Five deputy members,
Також на засіданні присутні сьогодні 5 заступників: Томас Гріфіт, Річард Барретт, Марек Зубик, Василь Шакун та Володимир Кузьменко.
Mr. Marek Shakun. So I can announce meeting.
Отож, я можу оголосити наше засідання повноважним та відкритим.
I would also like to our
Я хочу також вам нагадати, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо і містяться на офіційних ресурсах Конституційного суду та на сторінках дорадчої групи експертів.
are on official Court of Ukraine and on the pages of the advisory group of And now I'm going to give a floor to AGE, Romaniuk, purpose
А зараз я хочу передати слово секретарю ДГЕ пану Ярославу Романюку для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішньої нашої зустрічі.
agenda. Yaroslav, please, the floor.
Пане Ярославе, слово вам.
He's muted. Микрофон.
Перепрошую. Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег та всіх, хто зараз переглядає трансляцію нашого засідання. Насамперед, коротко нагадаю, що дорадча група експертів 5 квітня провела письмове оцінювання кандидатів в рамках етапу оцінки їхнього рівня компетентності у сфері права.
Всі бажаючі могли спостерігати за ходом оцінювання в режимі реального часу. У підсумку дорадча група експертів зібрала письмові відповіді всіх восьми кандидатів та розпочала їх опрацювання і оцінку. В той же час, відповідно до методології, затвердженої дорадчою групою експертів, впродовж 15 днів після завершення письмового оцінювання усіх кандидатів, дорадча група приймає рішення про необхідність проведення додаткових співбесід. Таким чином, сьогодні дорадча група експертів має ухвалити рішення про те, чи є необхідність у проведенні додаткових співбесід з кандидатами в рамках оцінювання їхнього рівня компетентності у сфері права. Отож, я пропоную шановним колегам включити до порядку денного сьогоднішнього засідання саме це питання щодо проведення додаткових співбесід для оцінювання рівня компетентності у сфері права кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного? Якщо зауважень та пропозицій немає, то я пропоную поставити озвучене питання порядку денного на голосування для його затвердження. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Thank you, Yaroslav. Thank you, dear colleagues. So I propose to move on the only issue of the agenda on conducting additional interviews for assessing the level of competence in the field of law of candidates for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine. So as Mr. Romaniuk has already informed, the AGE conducted a written assignment of the candidates, during which they answered questions on constitutional issues. The AGE also published the text of the written questions so everyone could read them. The advisory group of experts has conducted an initial analysis of candidate responses and can now make a decision on whether or not there is a need for additional interviews with candidates.
So, colleagues, does anyone has any comments or suggestions on this matter before we proceed to a decision? And I would invite you all to present these comments if possible.
Пане голово, дозвольте.
See that Oksana is the first. Yes, Oksana, please.
Дякую. Вітаю, шановні колеги, громадськість. Я ознайомилась з письмовими відповіді кандидатів на посаду судді Конституційного суду України і загалом вважаю, що у дорадчої групи експертів достатньо інформації для того, щоб продовжити оцінювання рівня компетентності кандидатів без проведення додаткової співбесіди. Дякую.
Thank you, Oksana. And the next is Maureen.
Дякую, пані Оксано. І далі прошу пані Морін.
Thank you very much for the opportunity to speak.
Дякую за цю можливість виступити.
Hello, everyone. Hello, colleagues.
Вітаю усіх, шановні колеги.
We have indeed collected and analyzed a substantial amount of information about the candidates, and also those answers to very well-made and quite difficult written questions.
У нас справді було зібрано досить багато інформації з приводу кандидатів, і ми також і маємо відповіді щодо цього. Досить складні були запитання письмові.
So I will say that I do not see the need to conduct additional interviews.
Я можу сказати, що я не бачу потреби в проведенні додаткових співбесід.
Thank you, Maureen, for
Дякую. Дякую, пані Марін, за вашу позицію.
and I'm inviting now
І зараз я запрошую до слова нашу шановну колегу Наталю, пані Наталю.
Natalia.
Дякую, пане голово, шановні колеги, шановні представники громадськості, які нас слухають. Я хочу підтримати і пані Васильченко, і пані О'Конор. Дійсно, я, познайомившися із відповідями на письмове завдання, вважаю, що у нас є достатньо можливостей для того, щоб без додаткових співбесід дати оцінку рівня професійної компетентності кожного з кандидатів. Дякую.
Thank you, Natalia.
Дякую, пані Наталю.
The next, which I would like to invite to say
Наступний, кого я хочу запросити до слова, це наш колега пані Ганна Сухоцька.
our colleague
Прошу.
Yes, thank you, Mr.
Дякую, пане голово.
President. I exactly agree
Я абсолютно погоджуюся з цим
and should share the same opinion as my colleagues.
і підтримую позицію моїх колег.
We issue,
Ми обговорювали питання досить глибинно.
and I agree that we can continue assessment
Я погоджуюся, що ми можемо продовжувати оцінювання компетентностей кандидатів без
without additional interviews.
Thank you very much.
проведення додаткових співбесід.
And the last inviting our secretary, Mr.
Дякую, пані Ганно. І останній колега, якого я хочу запросити до слова, це наш секретар, пан Ярослав Романюк.
Yaroslav. Please.
Будь ласка.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, я погоджуюся з тим, що дорадча група експертів накопичила вже доволі значний масив інформації щодо кожного з кандидатів, і що загалом ми вже можемо зробити висновок щодо рівня компетентності кандидатів. Разом з тим, вважаю, що ми могли би використати також і опцію додаткової співбесіди для більш ретельного з'ясування питання відповідності чи невідповідності рівня професійної компетентності кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Разом з тим, оскільки інші колеги не підтримують такої пропозиції, я не наполягатиму на цій пропозиції.
Thank you very much, Yaroslav. Thank you all, dear colleagues, for the
Дякую, пане Ярославе. Дякую, шановні колеги, за те, що ви висловили свою позицію. Я також поділяю вашу позицію, що дорадча група експертів може уже в належний спосіб оцінити рівень компетентності кандидатів на основі тих даних, які ми вже отримали.
With available data obtained. If we have doubts about the role of correct
Якщо у нас будуть сумніви з приводу спроможності приймати належні рішення без додаткових співбесід, ми можемо це зробити все-таки додатково в рамках додаткових співбесід, якщо ми ухвалимо таке рішення.
without that we evaluation in form of interviews. There is no So, dear colleagues, we discussed the issue of the agenda, and I
Наразі я не бачу такої позиції щодо ствердження цього, тому я думаю, що ми обговорили всі позиції нашого порядку денного. Отож, я
propose not to conduct additional
виношу пропозицію на голосування щодо непроведення додаткових співбесід.
is for decision not
Хто підтримує таку позицію не проводити додаткові співбесіди, будь ласка, для оцінки рівня компетентності у сфері права кандидатів на посаду судді Конституційного суду України?
for level of competence Constitutional Court Ukraine, raise who is
Будь ласка, хто за?
Thank you. I see six votes for, no against.
Дякую. Я бачу шестеро голосів. Це означає, що ніхто не проти.
I can announce
І я можу оголосити, що рішення було прийнято одностайно.
decision was taken unanimously. So AJG will not conduct for assessing competency field of law for the position Constitutional Court Ukraine.
Отож, дорадча група експертів не буде проводити додаткові співбесіди для проведення, вірніше, не буде проводити додаткові співбесіди щодо з'ясування професійних компетентностей у сфері права.
With this decision, we have
Тож, шановні колеги, ми вже вичерпали на сьогоднішній день порядок денний.
many to the Secretariat
Дуже дякую нам, всім, вам і секретаріату за надзвичайно продуктивну роботу.
for such fruitful and prompt work. Also, taking the opportunity, I want to call on all professional lawyers who submit documents in competition position
Хочу скористатися з нагоди і подякувати всім професійним юристам, правникам, які хочуть подавати далі свої документи на конкурс
Court Ukraine, acceptance of for two vacant positions of Judges of the Constitutional Court
що буде проводитися для заповнення двох вакантних позицій від
Congress of Judges of Ukraine, which is currently until May 14th.
з'їзду суддів.
We all know that Constitutional Court of is a critically important,
Ми знаємо, що Конституційний суд України – це критично важлива інституція, і точно є високопрофесійні і доброчесні правники, які можуть стати частиною Конституційного суду України, тобто стати на чолі цього процесу.
and there are definitely highly professional, integrity, law can become part of the Constitutional Court. Follow competition the position of court and follow
Тож слідкуйте, будь ласка, за конкурсами на посаду судді КСУ і за роботою дорадчої групи експертів.
the future. With this, I can declare the meeting of
На цьому я оголошую засідання нашої групи завершеним.
Thank you all very much for your attention and see you soon again.
Дякую за увагу і до зустрічі.
Thank you.
Дякую.